Міні-Агро міста Чернівці отримали новий прихід нових тракторів. Зараз в даний час є в наявності Шифен чотириста чотири сороківка з примусовим на навіску. Ціна даного трактора сім тисяч триста. Jinma без кабіни, також сороківка, також з примусовою гідравлікою. Ціна сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Dongfeng, Шифенги Ц Л з примусовим на навіску також є. Dongfeng джі два і люксові також є в наявності. Це все буде збиратися. Можете приходити тестувати. Dongfeng зараз по ціні сім тисяч вісімсот п'ятдесят люксові, вісім тисяч п'ятсот джі два. Також присутній Булат є Елька. Ціна даного трактора п'ять тисяч сімсот, каймовський триста вісімдесят п'ятий двигун. Він уже зібраний. Залишилось поставити колеса. Трактор уже готовий. Також присутні Сінтаї Ельки двісті сорок чотири, двадцять чотири кінські сили, редукторні мости, тобто бортові. Ціна п'ять тисяч шістсот є в наявності. В такому капоті оновленому, до речі, цей малюк коштує п'ять тисяч сто. І збирається зараз в даний час Jinma чотириста чотири з примусовим на навіску. Ціна сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят без кабіни. Також є з кабіною, е, в наявності дев'ять тисяч вісімсот. Нагадую, джинми є акційні для військовослужбовців. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Міні-Агро міста Чернівці, Коломийська один А. Приходьте, тестуйте особисто.